Черговий претендент у столиці на здачу в експлуатацію – каркасно-монолітна новобудова від холдингу «Київміськбуд», що розташувалася по вуличці Феодосійській у Голосіївському районі. Про те, що роботи на будинку добігають завершення, свідчить як мінімум той факт, що довкола будівлі роблять благоустрій.
Будинок знаходиться дуже в живописному місці, тут дуже багато зелені, і хочу відмітити, що всі мережі зовнішні ми поміняли. Хоч і будинок, як можна назвати, в старому мікрорайоні, але мережі поміняні, зроблено вулиці всі заасфальтовані, куди проходили мережі до нашого будинку, перекладені мережі до нашого будинку.
Особливість проекту в тому, що лоджії засклені, мають двокамерний склопакет. На них передбачений радіатор. Як і всі сучасні будинки, дім на Феодосійській іде з індивідуальними лічильниками тепла.
У будинку встановлюються радіатори з регуляторами. В кожній квартирі будуть свої лічильники тепла. Кожна людина зможе собі опалювати стільки, скільки як їй то потрібно. Хочеш тепліше, будь ласка, більше. Хочеш менше, можна менше. Все в залежності від температури повітря на вулиці.
Біля будинку є підземний паркінг на 25 місць. Сама вулиця Феодосійська тиха і спокійна, хоча недалеко від транспортних розв'язок.
Спокійно можна спуститись до будівельного маркету і продуктового маркету. Транспортна розв'язка тут непогана в тому, що пішком можна спуститись метрів 200, то у них Саперно-Слобідська, ну і до проспекту Науки, ну, метрів 400. І ми зразу виїжджаємо транспортом до центру міста.
За словами Валентини Пархоменко, начальника виробничого відділу товариства «Укрбудінвест», дім на Феодосійській далеко не єдина робота генпідрядної організації у співпраці із Київміськбудом.
Наша організація сьогодні веде 14 будинків. Зараз розпочато житловий масив Ліпінка. Там почато 9 будинків. Зараз поки б'ємо палі, заливаємо ростверки. Деякі будинки, два будинки вже піднялись на другий поверх.
Етап будівництва початковий, але у комплексі «Ліпінка» вже розкуплено 40% квартир, що надійшли у продаж. Глядачі ери будівництва мали можливість познайомитися із 400-м інвестором у наших попередніх випусках. Договір був підписаний під час відкриття відділу продажу по вулиці Білицькій, 18Б, неподалік будмайданчика.
Ліпінка – це є четверта черга всієї забудови цього масива, якою тут будується 9 черг, 9 здаточних об'єктів. Є 9 будинків.
Кожен будинок це буде 6-поверхове, 17, 10-поверхові будинки. Дома будуть як збірні железобетонні, тобто панельні, строїть ЗБК-1, так і монолітні. Значить, 9-поверхові дома і 6-поверхові дома будуть збірні із збірного железобетону. Потім буде оздоблення, утеплення мінватою і зроблено плиткою. Тобто фасадна сторона буде плитка.
Зазначимо, що квартири від Київміськбуду є можливість придбати і у передмісті столиці. Тому, забігаючи наперед, анонсуємо візит ери будівництва до Тарасівки в одному з наступних випусків програми. Нехай у ваших домівках буде завжди затишно завдяки взаєморозумінню і злагоді. Якщо ж ви бажаєте покращити ваші житлові умови і потребуєте інформації про столичні будівництва, наша програма до ваших послуг. Побачимося у понеділок, середу і п'ятницю на телеканалі «Ера».